Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні ось свіже надходження товару з виробництва на склад. Це важіль лівий задньої навіски трактора ЮМЗ. Заводська поковка. Це йдуть ковані, не литі. Ось дивіться, видно виход металу. А протяжка, зроблено все по кресленням, все як має бути. Отвір йде для механічної фіксації навіски у піднятому положенні. А також ці важелі можна приміняти і на трактор МТЗ, на оригінальні шліци вони стають, все, питань немає. А кому мішає цей отвір, наприклад, на МТЗ, там він не мішає, ну, хто не бажає, щоб він був, можна обрізати. І на двохсторонній циліндр він уже нібито й не потрібен, але робимо все по заводських кресленнях. Кому він залишній, то можна його відрізати. Зробили таку партію на певний період, тому що дві штуки кувати ніхто не буде, штамп налажувати, протяжний станок налагоджувати, все інші отвори робити. Тому робимо таку партію, заготовлюємо. Кому потрібно, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.